Вітаю вас! Сьогодні 25 грудня, день Різдва. І у ці дні я просто хочу вам побажати залишатися здоровими і у безпеці. Сьогодні таке розважальне відео, я вам просто покажу свій різдвяний парфумерний подарунок і ми його разом розпакуємо, подивимося, як там все гарно. Ось він позад мене, дочекався <laughs> сьогоднішнього ранку. І просто покажу, що я обрала на Різдво у якості парфумерного подарунку, але вже якийсь огляд ароматів і моє остаточне враження, мої думки щодо того, що там у коробці, я вам якось іншим разом розкажу. Ну, давайте зараз розпаковувати. Мій подарунок. Зараз ми його будемо з вами відкривати. <laughs> Такий лайфхак економної жінки. Не кажіть моєму чоловікові, що я економна жінка, бо він буде вголос сміятися. Але я завжди собі обираю парфумерні подарунки на Різдво та Новий рік на Чорну п'ятницю. Це десь за 3-4 тижні, майже за 4 тижні від Різдва. І якраз маю час на те, щоб отримати, бо після Чорної п'ятниці вони зазвичай довго йдуть, ці парфуми, щоб запакувати <laughs> і залишити під ялинку. Тобто це такий парфумерний подарунок зазвичай від мого чоловіка, але я сама собі обираю, бо <laughs> лише я знаю, що я хочу. Так, ось така коробка, і зараз я її відкрию, покажу вам, що там.
І, як бачите, в мене тут така різдвяна коробочка від Dusita. Dusita робила перед Різдвом і саме на Чорну п'ятницю таку спеціальну особливу пропозицію, заказ у такій різдвяному пакунку. Ось так це виглядає. Оп. Магнітна коробка. Дивіться. Давайте розпаковувати. Вже щось випадає. Тут карточка від Dusita. Ще одна картка від Dusita. Joyeux Fête. Joyeuse Fête. Так. Ще одна картка від Dusita. І зараз буду вам показувати. Це була особлива пропозиція, бо крім карток і парфуму, який ви заказуєте, вони обіцяли повний сет пробників безплатно у подарунок. Зазвичай той сет щось біля 60 євро коштує, а тут він йшов у подарунок. В мене той вже сет був в руках, я з цими парфумами вже знайомилася, але то був не мій сет, я просто взяла на якийсь час познайомитись з парфумами, і мені хотілося ближче з ними знайомитись, тому і, в принципі, мені захотілося декілька, чесно кажучи, ароматів від Dusita, але, ну, хоча б один <laughs> для початку. І тут така гарна пропозиція, і цей сет у подарунок, і парфум був зі знижкою. Так, тут подарунок мед, баночка меду. Це такий різдвяний подарунок, також різдвяна пропозиція. Спробуємо потім мед від Dusita. Цікаво. <laughs> Так. І ще, що дуже цікаво, у подарунок йшло наче 7 мл. Зараз подивимося з вами, зараз відкрию. Oud Infini від Dusita, який Dusita зараз знімає. Той відомий, страшний уд від Dusita, якого всі так жахаються, всі бояться, а дехто дуже любить. Але Dusita, я вам вже розказувала в новинах, що вона знімає свій уд, бо інгредієнти Я забула, або дуже важко зараз знайти для цього аромату, або вони дуже дорогі. Oud Infini, ось це екстракт. Ось так виглядає така пробірочка з цим удом. І Dusita його знімає, щоб не піднімати ціну, щоб не знімати, щоб не заміняти якісь інгредієнти. Я вже його так дуже відчутно чую. Відчутно чую. О, це, <laughs> звичайно, такий уд. Ну, потім буду ще робити на нього огляд, але було мені дуже цікаво спробувати. І також це було одним з вирішаючих таких чинників, чому я наважилася все ж таки замовити нарешті парфум від Dusita. І пробники в подарунок, і цей уд ішов у 7 мл, здається, тут не написано, але здається, там було написано, що 7 мл, у який знімають, де б я його ще спробувала. Отак, знаєте, одразу дуже такий є, так, тваринний уд. І це така міць, <laughs> навіть отак от тут просто спрей, я вам зараз покажу без кришки. Так, на перший так за тест, навіть не наносячи, дуже міць, такий потентний, гучний тваринний уд. Такий, як ми собі уявляємо, такий отой самий східний уд. Трошки, можливо, там не трошки, але отак просто <laughs> навіть без нанесення шкіру відчуваю. Ну, поки що все солодкуватий тваринний уд і шкіру. Звичайно, у носці там багато ще чого, я впевнена, буде. Але зараз ось це. Я навіть його, <laughs> чесно кажучи, зараз боюсь на себе наносити. Ну, далі давайте подивимось. Замовила я La Douceur de Siam. Не знаю, вже залапала коробку. Не знаю, чому саме цей парфум. Мені там подобалось декілька квіткових парфумів, і треба було вирішувати дуже швидко. Це був, здається, мені 1-2 дні ця пропозиція. І мені треба було віддавати вже ці пробники. Бачите, там цей сет. І я так те нанесла, те нанесла, те, нанесла десь 3-4 з тих, що мені подобалось квіткових. І мені здалося, що La Douceur de Siam – це саме той парфум, який мені сподобався на даний момент найбільше. Але не знаю, побачимо. Побачимо, чи це так. Я намагаюся відкрити. Хотіла вам показати гарну розпаковку, але не можу. Боже, як ти відкриваєшся? Якась така хитра.
Хитра упаковка. Тут нема <laughs> де ага, збоку відкривається. Ось так. І тут щось дуже гарне. Щас буде так. Зараз буде дуже гарна коробка. Ось така. Так. І там з карткою. Це що тут? Тут ноти і опис парфума. Що в нас по нотам? Екзотичний букет, елегантність сіаму, тропічно-флоральний, тропічно-квітковий, шампака, майська троянда і тайська деревина. Угу. Ось так. Тайська деревина. Цікаво, що таке тайська деревина. О, я тільки що помітила. Я забула геть, що я замовила флакон, підписаний Дусітою. Тут написано "Thank you", підпис Дусіти і сердечко. Я зараз покажу. Бачите, як гарно. Це мило. Я люблю, коли підписують флакони парфумери. Це дуже мило. Тут 50 мл в мене, але огляд буде потім. Просто зараз <laughs> показушки, просто хвастаюся. Ось так. Ось такий флакон. Ну і що? Давайте покажу пробники. Давайте зробимо ось так. Так, зробимо ось так. І тут має бути уся колекція. Вся колекція. Знаєте, і ще є уд один, і ще є Douceur de Siam один, дублюються. А я навіть роздумувала купити собі Splendiris, так як в мене зараз фаза ірисів. Ну, побачимо, може, відношу пробник і не буду вже хотіти. Оце новий La Rhapsodie Noire, пробник нового парфуму. І оце, бачите, тут є картка, присвячена цьому парфуму. Ці коробки, вони відкриваються так. Що тут ще? Ну, всі останні зі стандартного сету, але в стандартному сеті вони просто в коробці йдуть усі разом, а тут кожен Кожен окремо в коробочці. Moonlight, до речі, я, здається, не пробувала. А чому? Можливо, його не було в тому сеті. Ну, ось, що тут. Що тут є. Ну, я їх усі вже тоді пробувала ще до того, але ще раз буду розношувати. Можливо, зроблю огляд. Насправді, вже всі, хто міг, зробили дуже багато оглядів і давно в інтернеті, але так як я ігнорувала Dusita, то я тільки зараз. Це ложечка до меду, до речі. Так, ось стільки пробників. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 14 пробників. Ось така краса. Буду тестити. Ну, мабуть, все-таки вам розповім потім. І ще раз показую флакон. Ось така в нас невелика розпаковка. Знаєте, я вагаюся нанести новий парфум для Douceur de Siam. Я спробую відкрити. Ну, так не відчувається, але пам'ятаю, що він був такий дуже квітковий і як гарячо-літній. Але, мабуть, все-таки потім. Ну, давайте я ризикну. Може, мене виженуть сьогодні з дому, але я буду сьогодні <laughs> у цьому удові. Геть трошки не попало. О, це вже не трошки. Дуже шкіряний. От зараз, коли я бризнула на шкіру, дуже він шкіряний. Індолить, до речі, щось індолить. Ох, як індолить. Я розумію, чому його бояться цей уд. Так, не можна так його аж в носа, бо я нічого не почую потім. Тварину, ну, от як з першого ще, уявляєте, спрею я отак без нанесення почула це, так я це і зараз чую. Ну, поносю, потім вам розношу і розкажу ще деякі подробиці про нього. І знаєте, щось в ньому є таке ретро. Від таких парфумів, ну, можливо, ви знаєте, як от у Chloe був вінтажний нарцис, такий щільний, насичений і такий з відтінком ретро. І цей уд Ось такий з відтінком ретро. Ой, який тваринний. Оті конюшні відомі, про які всі говорять, але мені це <laughs> подобається понюхати піти. Лошадок, конячок. Так, я то таке люблю, але, знаєте, як якесь парфумерне дослідження, бо ці всі конячки, тваринні ноти, така шкіра з удом, щось таке темне, щось таке дуже, дуже східне. Це цікаво досліджувати, але я не впевнена, що хотіла б, щоб від мене такий шлейф ловили. Бо не всі, <laughs> мабуть, зрозуміють у наших реаліях, можливо, на Сході воно і звучить по-іншому, в іншому кліматі, і люди звикли до інших ароматів, але у наших реаліях, ну, тебе не зрозуміють. Це буде, наче ти не парфум наніс, а ну, щось з тобою не дуже приємне трапилося. Але як парфумерна композиція дійсно вражає. Настільки він багатошаровий і одночасно грає це все. Ну, мені цікаво дати своїм домашнім послухати, що вони скажуть. Ну, це дійсно не для всіх. Це дійсно не для всіх, це той ще уд. Він геть не медицинський. Це отой от тваринний, мені здається, серед тваринних удів це один з найеталонніших. От як має звучати тваринний такий щільний, аж він аж трохи індолить. Ну, трохи. <laughs> На мій ніс. Трохи, насправді, геть не трохи. Ось це той уд. Такий є, він іде навіть у солодкість трошки. Я дуже рада, що я познайомилася. Звичайно, я не замовила навіть на осліп, знаючи, який може бути цей аромат. Але от 7 мл, ну, тим паче він зараз знятись, просто так погратися, подосліджувати, половити акорди, ноти, які розкриваються, половити асоціації. <laughs> Це дуже цікаво. Я дуже рада, що замовила цей сет. Так, це була моя міні-розпаковка. Бажаю вам спокійних днів і побачимося дуже скоро.
Знаєте, пройшло десь хвилин 40 і з'явилося, ну, насправді вони з'явилися майже одразу на шкірі дуже багато квітів. Це такий квітковий, насичений уд. Це уд про квіти. Шкіра відійшла більш на задній план, шкіри стало менше, дуже багато квітів. Квіти доволі таки індольні, як я і казала. І солодкий уд. Ось такий це уд від Dusita. Звичайно, якщо ось так, то це <laughs> жорстоко, але я от ходжу і от так роблю рукою, і це дуже приємно. Це дуже приємно, бо ловиш якийсь такий солодкий, багатий квітковий букет, шлейф, але з відтінком такого індольного солодкуватого уду. Тобто дуже специфічний аромат, звичайно, всліпу і не натренованим носам геть не раджу, але якщо ви любитель або насичених квіткових ароматів, вас індольність не лякає, або ви любитель удів, якісних, гарних удів, так, тут є оця тваринна нотка, оці конячки, ви знаєте, так, що я маю <laughs> на увазі, оця солодкуватість конячок. Але наскільки гарний він у шлейфі. Тут дуже багато квітів. Тобто мені було цікаво, чи є квіти у цьому удові Dusita, бо вона ж для мене королева квітів. І так, це дуже квітковий уд. Гарний. Все ж таки гарний. Не для всіх, не, можливо, не на публіку, але отак от вдома це ловити від себе шлейф, коли ось щось робиш і так рукою водиш <laughs> туди-сюди. Дуже мені подобається. Ось такий от уд Infini від Dusita.